Всім привіт! Заїхав до знайомого і попросили мене там, у нього майстерня, отаку ось дуйку подивитися. Зараз я покажу, вона й була розібрана. Значить, що це за дуйка? Ось я показую. Може, попаде в кадр. Це мотор, гони повітря, це шланги. От, це бачок. Зараз покажу. Бачок такий. А це з цього бачка отрута йде в цей двигун. Я так зрозумів, двигун. Ось, бачите, з бачка шланги. Насос ганяє і двигун розпилює така потужна, мабуть, димова завіса. Блін, щось упало. Ну ладно. От. Що там не працює? Не працювало, неначе кажуть, цей резистор змінний, ну, швидкості. Да, він там не працював, вони замінили, розібрали, замінили, все одно не працює. Я попробував, плату прозвонив, плата нормально все працює. Зараз покажу, що проблема не в платі. А проблема... Насос працює, насос гуде. Кажуть, він каже, там щось, вірніше його працівник каже, що включає щось, гуде. Ну да, я попробував, блін, гвинтики падають. Гуде, бо насос працює. А от сам мотор, ось дивіться, я його прокрутить, ну, важко крутить. Значить, щось тут його тримає. Треба розкручувати, дивіться, мотор. Під'єднав лампочку на місце насоса. Так, регулятор швидкості вимкнено. Чи не швидкості, а ну да, і швидкості. Так, вімкнули. Пробуємо. О, лампочка вімкнулась, насос запрацював. Тепер перемикаємо на двигун. О, замість двигуна лампочку поставив. Включили. Оп, двигун увімкнувся, бачите? Сильніше, сильніше, сильніше і максимум. Значить, система працює вся нормально. Проблема в двигуні. Ну, тепер віддамо цю всю конструкцію. Хай тепер розбираються з двигуном.